Тернополяни на кілька годин можуть залишитися без світла. Через нестачу потужності в системі з 1 грудня Укренерго ввело в дію графіки аварійних вимкнень. Як повідомили в Тернопільобленерго, без електрики залишатимуться споживачі з першого по п'яту чергу. Аварійні вимкнення спричинені нестачею палива на теплових електростанціях та аварійною зупинкою одного енергоблоку Запорізької АЕС потужністю 1 мільйон кіловат. Втім, в облдержадміністрації заспокоюють. Поки що відключень Тернополя та більшої частини області енергетики не планують. Втім, це залежатиме від того, наскільки швидко проводитимуть роботи на Запорізької АЕС.
Станом на зараз жодних таких конкретних даних щодо відключення, як воно буде відбуватися завтра, післязавтра і далі, немає, оскільки в цілому енергетики на рівні навіть не області, а України намагаються вирішити цю ситуацію. Взагалі така аварійна зупинка, вона досить, скажімо, нетипова. Є надія на те, що вони вирішать ситуацію. Це не є планове відключення, до яких ми готувалися раніше.